Усім привіт! Ну що ж, ми продовжуємо нашу весняну фізкультуру. Іноді іде дощ, світить сонечко. Ви завжди повинні бути в гарному настрої, завжди повинні заряджатися емоціями. І це можна зробити, звичайно ж, на фізкультурі. Сьогодні у мене є ось такий незвичайний атрибут. Ми будемо з вами сьогодні займатися разом ось таким канатом. Для чого він потрібний, я покажу згодом в наступних відео. Але, діти, сьогодні канат ви можете, звичайно, не мати вдома, але можна замінити, попросити батьків шнурком або іншим якимось атрибутом, схожим на канат. Головне, щоб вам було комфортно займатися. Отже, ми з вами починаємо нашу фізкультуру. Тож, фізкульт всім весняний привіт! Отже, наш канат вже стоїть, як ви бачите, на підлозі. І ми починаємо з вами з крокування. Як ми це робимо? Змійкою. Отже, дивіться, як я роблю. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І розвертаємося і знову проходимо ось так от змійкою. 1, 2, 3, 4. І ще раз це повторимо. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Спинку тримаємо рівно. 2, 3, 4, 1, 2. І зупинилися. Добре. Ми зробили з вами ось такі кроки. Не просто так. Тепер бажано роззутися, тому що це канат, і ми будемо розбивати з вами нашу стопу. Для того, щоб було все ефективно, краще роззутися або знаходитися в чешках. Тож, що ми робимо? Руки на пояс, йдемо боком. Спинку тримаємо рівно. Посерединки наші стопи, спинку тримаємо рівно. Ось так от. Так само розвертаємося в іншу сторону і проходимо знову. Ось так от. Бачите? Наша ножка, трошки наша стопа робить свою справу. Це дуже корисно, це дуже ефективно. Тож проходимо, проходимо. Ось так от.
Це ми ходимо боковим ходом. Ось так от. Молодці. Добре. Зробили цю вправу. Взяли наш канатик пополам. Ось так от посередині. Ну, у вас я не знаю, яке буде, що у вас буде, але обов'язково щось таке придумайте. І що ми робимо? Перестрибуємо наш струмочок. Один. І назад. Два. І знову. Один. І знову. Перестрибнули. Пострибали. Ось так от перестрибнули, наш струмочок получився. Бачите, який гарний у нас струмочок? Перестрибнули. Ось так от. Молодці. І назад. Пострибали, трошки відпочили, зробили вдох, видих, вдох, видихнули. Ось таку вправу можна зробити з канатом. А ми з вами продовжуємо. І зараз наступне наше завдання – це зробити класно, загально розвиваючі вправи. А я піду взуюся і продовжимо. Отже, ми продовжуємо з вами загально розвиваючі вправи. Тож, ноги разом ставимо так, голову випрямляємо, спини, плечі розрівнюємо і починаємо ми піднімати наші руки вгору. Отже, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Обов'язково, діти, слухайте те, що я вам рахую, тому що це дуже важливо. Далі наступне наше завдання. Руки ми ставимо на плечі і робимо пропелер. Ноги разом. Вперед починаємо плечима і руками. Ось так от. Тут нам не треба рахувати, просто 3-4 рази. І тепер назад. Отак от 1, 2, 3, 4. І ще раз повторюємо. 1, 2, 3, 4. І назад. 1, 2, 3, 4. 1 вперед. 2, 3. Закінчили цю вправу. Далі. Тепер невеличкий стрибок. Ноги на ширині плечей. Спинку тримаємо завжди рівно. Руки на пояс. Ми починаємо з вами нахилятися вправо, вліво, так і тримаючи руки на поясі. Слухаємо рахунок. 1. Нахилилися. 2. Випрямилися. На рахунок 3 нахилилися в іншу сторону. 4. Випрямилися. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили цю вправу. Далі наступна наша вправа. Ми повертаємо наш тулуб вправо-вліво і руки долонями вперед. Починаємо. 1, 2, руки на пояс. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І 1, 2, 3. Закінчили вправу. Далі наступна наша вправа. Ми піднімаємо наші коліна до грудей і при цьому плескаємо долонями по коліну. Починаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І 1, 2, 3. Закінчили цю вправу. Молодці. Ось так от робите. Я впевнений, що ви вмієте всі ті рухи. Наступна вправа. Ми робимо ширші наші ноги. І зараз ми будемо з вами нахилятися вперед, стараючись доторкнутися до підлоги. І в цьому може нам допомогти наш канатик. Він нам пригодився. Тож ми ставимо, можемо канатик поставити в два рази. Ось так от. О. І нахиляючи, ви доторкаєтеся до нашого канатика. Тобто ширше ноги. Отже, починаємо. 1. Доторкнулися. 2. Руки на поясі. Ноги не, коліна не згинаємо. 3. 4. Випрямилися. 1. Доторкнулися до каната. 2. 3. 4. 1. 2. 3. 4. 1. 2. 3. Закінчили вправу. Молодці. Далі продовжуємо присідати. Ноги на ширині плечей, вже трошки менше. Руки на поясі, спинку, коли присідаємо, тримаємо рівно і руки вперед. Починаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, Два, три. Закінчили вправу. І знову нам допоможе канатик. Ми з вами будемо його перестрибувати. Але коли на початку ми перестрибували, ми могли розвертатися, тут ми стрибаємо спиною назад. Отже, ноги разом. І стараємося це робити дуже швидко. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Тепер прискорюємося. Хоп, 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 хоп. Ось так от прискорюємося, молодці. І ще швидше. Оп. І трошки повільніше вже. Ось так от. Молодці. Робимо вдох. Видих. Вдох. Глибокий видих. Трошки відпочили. Далі ми з вами пограємо. Відпочили? Ну, давайте з вами пограємо. Гра називається всім відомо «Море хвилюється раз». Отже, що ми робимо? Ми показуємо, що море хвилюється. Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Морська фігура на місці замри. І на декілька хвилин ви завмираєте. Потім я повторюю слова. Ви також можете повторити за мною. І що ж ви робите? Ви робите іншу ж скульптуру. І так декілька разів. Ну що, спробуємо? Починаємо нашу веселу класну гру. Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Морська фігура на місці завмри. Відімри. Давайте ще раз. Ви теж повторюйте. Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Морська фігура на місці завмри. Відімри. І ще раз давайте. Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Морська фігура на місці замри.
Відімри! І останній раз давайте ще раз. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три. Морська фігура на місці, замри! Відімри! Ура! Молодці, діти! Ви дуже класно справилися з цим завданням. Ну що, я дуже-дуже задоволений вами. Клас! Відпочиньте трошки. Давайте з вами після такого заняття трошки відпочинемо. Що ми з вами зробимо? Закрили очі і трошки покачалися. Легенько-легенько, ручки на колінках. Ось так от. Дихаємо носиком, розслабляємося, качаємося. Відкриваємо очі. Давайте пощипаємо наші свої ушка. Ось так от. Пробіжалися пальчиками. Це дуже-дуже корисно, тому що є дуже великі точки, які допомагають нам бути здоровими. Давайте пощипаємо наші пальчики. Пак, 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 чпок, пик, пік, пік, піп, піп, піп. Добре, показали вищий клас. І знову зробили вдох. Видох. Вдох. Трошки помичали. Тепер а і у. Знову закрили очі і відкриваємо. Трошки релаксанули, дуже відпочили. Молодці! Ну ось і все. Наша фізкультура підійшла весняна к кінцю. Я з вами не прощаюся, обов'язково з вами знову зустрінуся. Ви всі молодці, дуже класно повторюєте рухи, ставите лайк, коментуєте, присилаєте свої відео та фото, як ви займаєтеся цими заняттями. Я дуже щасливий і радий за вас. Будьте здорові завжди, посміхайтеся, налаштовуйте себе на позитив. І ми з вами обов'язково ще зустрінемося. Фізкульт всім пока!